Доброго дня, дітки! Пропоную вам дізнатися більше про водичку для малят. Вода на землі в усьому, он в небі хмаркою летить, дає життя всьому живому, а ось без неї нам не жить. Вода є скрізь, вона є в океанах, морях, річках, озерах, ставках, струмках, а також є в льодовиках, під землею, наприклад, в колодязі і навіть у повітрі. А ще вода є в рослинах, тваринах і в людині. Їхні тіла значною мірою складаються з води. Без води все живе загине. На нашій планеті теж є багато води. Більша частина земної води – це солоні моря і океани. Вода в них солона. Однак люди не можуть її пити, готувати на ній їжу чи використовувати в господарстві. Однак люди не можуть пити солону воду, готувати на ній їжу чи використовувати в господарстві. Ми з вами користуємося водою, яку називають прісна. Давайте повторимо разом. Прісна вода. Люди очищують водичку для того, щоб вона була чистою та корисною для нас. Адже жодна людина не зможе довго без води. Її обов'язково пити, щоб бути здоровими. Дітки, ми з вами можемо воду бачити у трьох станах. Давайте подивимося, у яких. Рідкий, коли ми можемо воду налити, перелити. Давайте повторимо. Рідкий. Твердий – це лід, коли замерзає калюжа чи річка, льодовики, а також лід у холодильнику. Давайте повторимо. Твердий. Газоподібний – це коли ми гріємо чайник і водичка випаровується. Давайте повторимо, дітки. Газоподібний.